Карлсон грається в привида. Аж наступного дня біля столу, коли всі обідали, тато й мама спитали малого, як він опинився на даху. «Ти що, поліз у віконце на горищі?» – спитала мама. «Ні, я полетів з Карлсоном, що живе на даху», – відповів малий. Мама й тато ззирнулися. «Ні, це вже занадто», – сказала мама. «Той Карлсон уже сидить мені в печінках». «Слухай, малий», – сказав тато, – «ніякого Карлсона, що жив би на даху, не існує». «Ні, існує», – сказав малий, – «принаймні ще вчора існував». Мама похитала головою. «Добре, що скоро почнуться канікули, і ти поїдеш до бабусі. Може, хоч там вже той Карлсон відчепиться від тебе». Малий зовсім забув, що його чекає таке лихо. Його на ціле літо пошлють у село до бабусі. І він 2 місяці не побачить Карлсона. Взагалі-то в бабусі йому дуже подобається, там завжди так весело, гарно, але ж без Карлсона. А що як Карлсон вже не житиме на їхньому даху, коли малий повернеться додому? Він сперся ліктями на стіл, обхопив голову руками і спробував уявити собі, як він житиме без Карлсона. «Ти хіба не знаєш, що не можна класти лікті на стіл?» – зауважила Бетан. «Стеж за собою», – відрубав їй малий. «Малий, прийми лікті зі столу», – сказала мама. «З'їси ще кучерявої капусти?» «Ні, краще вмерти», – відповів він. «Ох, як негарно», – мовив тато. «Треба казати «ні, дякую». Чого це вони так командують хлопцем, що коштує 100 тисяч мільйонів крон, подумав малий, але вголос це не вимовив. Натомість він сказав: «Ну ви ж самі чудово розумієте, коли я кажу краще вмерти, то маю на думці ні, дякую». «Так, але виховані люди так не кажуть», – мовив тато. «А хіба ти не хочеш стати вихованою людиною?» «Ні, тату, я хочу стати таким, як ти», – сказав малий. Мама, боси і Бетан зареготали. Малий не зрозумів, чого вони так регочать, та йому здалося, що сміються з його тата, а це вже він стерпіти не міг. «Еге ж, я хочу бути таким, як ти, тато, бо ти вже дуже гарний», – сказав він, ніжно дивлячись на батька. «Дякую, синку», – сказав тато. «Але якщо це так, то чого це ти не хочеш більше кучерявої капусти?» «Ні, краще вмерти». «Та вона ж дуже корисна», – сказала мама. «Ну, мабуть, що так», – погодився малий. «Я давно помітив, що їжа найсмачніша, тоді вона не корисна, і навпаки. Хотів би я знати, чому усі ті вітаміни є тільки в тому, що несмачне».
А ти що, хотів б, звичайно, щоб вітаміни були в шоколаді і жувальній гумці, глузливо зауважив Босе. Давно вже ти нічого не казав такого розумного, відповів йому малий. Після обіду малий пішов до своєї кімнати. Він усім серцем бажав, щоб якнайшвидше прилетів Карлсон. Адже малому невдовзі доведеться поїхати з міста, тому він хотів тепер частіше зустрічатися з Карлсоном. Карлсон, певне, вгадав його бажання, бо одразу прилетів, як тільки-но малий визирнув у вікно. У тебе що, сьогодні нема гарячки? Спитав малий. В мене? Гарячки? Так в мене її ніколи не буває, це тільки вмовляння. Ти вмовив себе, що маєш гарячку? Здивувався малий. Ні, я вмовив тебе, що маю гарячку, відповів Карлсон і задоволено засміявся. Відгадай, хто найкращий у світі жартівник? Він ані миті не сидів на місці. Розмовляючи з малим, він весь час сновигав по кімнаті, обмацував усе, відчиняв дверцята, шухляди і з великою цікавістю оглядав кожну річ. Ні, сьогодні в мене немає гарячки. Сьогодні я надзвичайно здоровий і маю бажання трохи погратися. Малий теж був радий від того, щоб можна було трохи погратися. Проте насамперед хотів, аби мама, тато, Боси, Бетан побачили нарешті Карлсона і перестали набридати йому розмовами про те, що Карлсон не існує. Почекай мене трошки, швидко сказав він, я зараз повернусь. І він кинувся до вітальні. Боси і Бетан, на жаль, щойно кудись пішли, зате хоч мама й тато сиділи у вітальні. Малий схвильовано сказав їм: «Мама, тато, ходім зараз же до моєї кімнати». Він не зважувався й згадувати про Карлсона. Краще буде, якщо вони побачать його без попередження. «А може, ти посидиш із нами?» – спитала мама. Ні, ні, ходіть зі мною, там ви щось побачите. Після недовгих переговорів малому пощастило забрати маму й тата до своєї кімнати. Радий і щасливий, він відчинив навстіж двері. Нарешті вони побачать Карлсона. Та ба, малий трохи не заплакав з розчарування. Кімната була порожня, так само, як минулого разу, коли він хотів показати Карлсона. «Ну, то що ми тут маємо побачити?» – запитав тато. «Та нічого особливого», – примирив малий.
На щастя, тієї миті задзвонив телефон, отож малому не довелося нічого пояснювати. Тато пішов говорити по телефону, а мама згадала, що залишила в духовці солодкий пиріг, і поспішила до кухні. Малий зостався сам і сів біля вікна. Він був дуже сердитий на Карлсона і поклав собі сказати йому все відверто, коли той знову прилетить. Але проте ніхто не прилетів. Натомість відчинилися дверцята шафи, і звідти висунулось хитре Карлсонове обличчя. Малий був страх який вражений. «Що ти робив у моїй шафі?» – спитав він. «Сказати, що я там висиджував курчат? Коли ж ні. Сидів і думав про свої гріхи? Теж ні. Лежав на полиці і відпочивав? Ну, от воно це і є», – відповів Карлсон. Малий одразу забув, що сердився на нього. Він просто зрадів, що Карлсон знайшовся. «У твоїй шафі дуже гарно гратися в жмурки», – сказав Карлсон. «Може, пограємось, га? Я знов ляжу на полицю, а ти шукатимеш мене». І, не чекаючи згоди малого, він зник у шафі. Малий чув, як він віддряпувався на верхню полицю. «Ну, тепер шукай», – гукнув Карлсон. Малий відчинив дверцята навстіж і, звичайно ж, відразу побачив на полиці Карлсона. «Фе, який ти поганий хлопчисько!» – закричав Карлсон. «Міг же ти спершу пошукати мене на ліжку, під столом чи десь інде, і щоб я грався з тобою, фе, який ти поганий!» Тієї миті пролунав дзвінок біля їх вхідних дверей, і зразу мама з сіней гукнула: «Малий, до тебе прийшли Крістер і Гуніла». Цього було досить, щоб Карлсон знову повеселішав. «Стривай, ми зараз пожартуємо з них», – прошепотів він малому. «А ну-ка зачини за мною шафу». Ледве малий устиг зачинити дверцята, як увійшли Гуніла і Крістер. Вони мешкали на тій самій вулиці і вчилися в одному класі з малим. Малому дуже подобалась Гуніла, і він часто розповідав мамі, яка вона страшенно гарна. Крістера малий також любив і давно вже пробачив йому гулю на лобі. Щоправда, вони з Крістером частенько билися, але після того знов залишалися друзями, як і були. А втім, малий не бився лише з Крістером, а майже з усіма дітьми з їхньої вулиці. Тільки Гунілу він не чіпав ніколи. «Як це сталося, що ти ні разу не набив Гунілу?» – запитала якось мама. «Коли ж вона така страшенно гарна, то її ні за що бити», – відповів малий. Проте Гуніла теж часом могла добре допекти йому.
От хоча б учора, коли вони поверталися зі школи, і малий розповідав про Карлсона. Гуніла почала сміятися і заявила, що все це вигадка, а Крістер підтримав її, тож малий змушений був луснути його. Тоді й Крістер у відповідь шпурнув у малого каменем. Але тепер вони все ж таки прийшли до нього в гості, і Крістер привів навіть свого песика Йофу. Побачивши Йофу, малий зовсім забув про Карлсона, що лежав у шафі на полиці. «Немає в світі нічого кращого за собаку», – подумав він. Йофа підстрибував і гавкав, а малий обіймав його та гладив по голові. Крістер стояв поруч і спокійно дивився, як малий упадає біля собаки, адже він знав, що Йофа – це його собака, тож нехай малий хоч трохи погладить і попестить його досхочу. І раптом, саме як малий захоплено бавився з Йофою, Гуніла, лукаво посміхаючись, запитала: «А де ж твій приятель Карлсон, що живе на даху? Ми думали, що він у тебе». Аж тепер малий згадав, що Карлсон лежить на полиці в шафі. Проте він наперед не знав, що саме цього разу затіває Карлсон, тому й не признався Крістерові та Гунілі, що той є в кімнаті. «Ось ти, Гуніло, вважаєш, що я все вигадав, да, про Карлсона? Вчора ти казала, що він тільки моя вигадка. А що, хіба ні?» І Гуніла так зареготала, що на щоках у неї з'явились ямочки. «Уяви собі, що ні», – заперечив малий. «Але ж ти його справді вигадав», – вкрутився в розмову Крістер. «Ні, не вигадав», – стояв на своєму малий. Він міркував, чи варто пробувати розв'язати суперечку словами, чи, може, краще відразу й не морочитися, дати Крістерові як слід в лоб. Але не встиг він на чомусь зупинитись, як із шафи пролунало голосне й дзвінке «Кукаріку!». «Що це?» – спитала Гуніла і з подиву аж роззявила червоного, як вишня, ротика. «Кукаріку!» – знову почулося з шафи, наче справді співав півень. «В тебе що, в шафі півень живе?» – здивувався Крістер. Йофа почав гавкати. Малий так реготав, що не міг вимовити ні слова. «Кукуріку!» – втретє почули вони. «Я зараз відчиню шафу і погляну, що там», – сказала Гуніла. Вона відчинила дверцята і зазирнула всередину. Крістер підбіг до неї і теж заглянув у шафу. Спочатку вони побачили тільки одяг, що там висів, але потім з верхньої полиці до них долинув сміх. Крістер і Гуніла поглянули туди і побачили товстенького чоловічка. Він зручно вмостився на полиці, підперши рукою голову і помахував пухленькою ніжкою. Його блакитні очі аж сяяли з радощів. Гуніла і Крістер просто поніміли з подиву.
Тільки Йофа не переставав гарчати. Нарешті Гуніла отямилась і спитала: «А хто це?» «Всього тільки невеличка химера», – відповів дивний чоловічок з полиці і ще швидше замахав ногою. «Химера, що лежить собі і відпочиває. Одне слово – вигадка». То це, то це, затинаючись, промуркотів Крістер. «Вигадка, що лежить собі і співає по півнячому», – відповів чоловічок. «То це Карлсон, що живе на даху?» – прошепотіла Гуніла. «А хто ж іще, по-твоєму? Може, це стара пані Густавсон, що має 92 роки, залізла сюди і заплуталась серед одежі?» Малий аж заходився від сміху. Надто вже безглуздий вигляд мали розгублені Крістер і Гуніла. «Вони, мабуть, поніміли», – насилу вимовив він. Карлсон одним стрибком опинився на підлозі і підійшов до Гуніли і жартівливо ущипнув її за щоку. «А що це за вигадка?» «Ми?» – почав Крістер. «Тебе звати Август? А ще як?» – перебив його Карлсон. «Ні, я ніякий не Август», – відповів Крістер. «Чудово, підемо далі», – мовив Карлсон. «Це Гуніла і Крістер», – пояснив малий. «Просто дивно, як людям не щастить», – мовив Карлсон. «Та що зробиш, усі, на жаль, не можуть зватися Карлсонами». Він цікаво озирнувся і повів далі одним духом. «А тепер я маю бажання трошки розважитись. Нумо, кидати стільці через вікно або що». Ну, малий не вважав, що це буде весела гра, до того ж він був певний, що мамі й татові також не дуже сподобається така розвага. «Ох, які ви старомодні, страшенно старомодні», – мовив Карлсон. «Ну, хай вам біс, тоді придумайте щось самі, щоб було весело, а то я не граюся», – додав він і ображено надув губи. «А вже ж ми придумаємо щось інше», – благально сказав малий. Але Карлсон, мабуть, таки насправді розгнівався на них. «Ось я візьму і полечу собі геть», – заявив він. І малий, і Крістер, і Гуніла розуміли, яке це буде для них лихо, тому хором почали вмовляти Карлсона, щоб він залишився. Карлсон якоїсь миті сидів насуплений і мовчав. «Я ще не певний», – нарешті озвався він, «але, може, я й залишусь, якщо вона», – Карлсон тицнув пухкеньким пальцем в Гунілу, «якщо вона погладить мене і скаже: „Любий Карлсоне“». Гуніла з радістю погладила його по голові і попросила: «Любий Карлсоне, залишися з нами, ми неодмінно придумаємо якусь гру». «Ну, гаразд», – погодився Карлсон, – «нехай буде так».
Дітям полегшало на серці, проте ненадовго. Мама й тато малого, звичайно, щовечора виходили на прогулянку. І ось тепер мама гукнула з сіней: «Малий, ми йдемо. Крістер і Гуніла можуть побути в тебе до 8-ї, а потім ти лягай спати. Коли ми повернемось, я зайду відвідати і сказати тобі на добраніч». І діти почули, як у сінях зачинилися двері. «Вона не сказала, до котрої години мені можна сидіти», – мовив Карлсон і знов насупився. «Я не хочу гратися, коли до мене ставляться так несправедливо». «Ну, ти можеш бути в мене скільки захочеш», – сказав малий. Карлсон насупився ще дужче. «А чого це мене не випроводять звідси о 8-й, як інших? Ні, я так не граюся». «Гаразд, я попрошу маму, щоб вона випроводила й тебе додому о 8-й», – поспішив запевнити його малий. «А ти не придумав, чим би нам розважитись?» І раптом поганий настрій у Карлсона як водою змило. «Ми будемо гратися в привида і лякати людей», – і запропонував він. «Ви не уявляєте собі, що я можу робити з самим тільки простирадлом. Якби кожний, кого я налякав до смерті, давав мені за це по 5 ери, то я міг би купити собі цілу купу шоколаду. Адже я найкращий у світі привид», – додав Карлсон, і очі в нього радісно заблищали. Малий, Гуніла і Крістер залюбки пристали на гру в привида. Проте малий сказав: «Може, не треба так страшно лякати людей?» «Спокійно, тільки спокійно», – сказав Карлсон. «Не тобі вчити найкращого в світі привида, як він має лякати людей. Я лише трошки налякаю їх до смерті, а вони навряд чи помітять щось». Карлсон підійшов до ліжка малого, стягнув з нього простирадло і сказав: «З цього простирадла вийде непоганий одяг привидові». Він дістав з шухляди коробку з кольоровими олівцями і намалював ними на простирадлі страшну пику. Тоді взяв ножиці і не встиг малий його зупинити, як він відрізав дві дірки для очей. «Простирадло! Це дурниця, не варто й згадувати», – сказав він. «А привид мусить бачити, а то він може заблукати і попасти в Індію чи хто зна куди». А тоді Карлсон накрився простирадлом з головою так, що видно було тільки його пухкі ручки. Хоч діти й знали, що це лише Карлсон, завинений у простирадло, але їм все-таки стало трохи лячно, а Йофа заходився несамовито гавкати. Коли ж Карлсон увімкнув моторчика і почав літати навколо лампи під стелею, а простирадло заметляло на ньому, стало ще страшніше. Тепер уже справді було чого перелякатися.
Я невеличкий моторизований привід, дивний, але дуже симпатичний, сказав Карлсон. Діти принишкли і боязко дивилися на нього, а собака не переставав гавкати. Я, власне, люблю, щоб мотор ревів, коли я літаю, вів далі Карлсон. Проте, як для привіда, то краще, мабуть, увімкнути глушник. Ось так. Він покружляв кілька разів, майже нечутно, і став ще більш скидатися на привида. Тепер треба було тільки знати, кого налякати. Може, вийдемо на сходи, там хтось йтиме і налякається до смерті, запропонував Карлсон. Тієї миті задзвонив телефон, та малий не захотів знімати трубки. Телефон дзвонив собі далі. А Карлсон тим часом почав стогнати й охкати на всі лади. Привид, що не вміє як слід стогнати і охкати, нічого не вартий, пояснив він. Це перше, чого навчають маленьких привидів у їхній школі. На всі ці приготування пішло багато часу. Коли вони вже стояли в сінях і лаштувалися вийти на сходи, щоб когось налякати, хтось легенько почав шкрябати зовні в двері. Спочатку малий подумав, що то повернулися додому мама й тато. Але зненацька він побачив, що крізь шпару для листів хтось просовує довгу крицеву дротину. І малий згадав, як зовсім нещодавно тато читав мамі в газеті про те, що в місті з'явилось багато квартирних злодіїв. Вони спочатку телефонують, щоб дізнатися, чи є хто вдома. Якщо їм не відповідають, вони вирушують до тієї квартири, виламують замок і забирають із хати все, що там є коштовного. Малий страх як перелякався, коли збагнув, що до них добираються злодії. Гуніла і Крістер теж налякалися й не менше. Крістер замкнув Йофу в кімнаті малого, щоб той не заважав їм гратися в привіда, і тепер дуже жалкував, що так зробив. Лише Карлсон не боявся нічогісінько. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів він. У такому випадку привід найкраще, що може бути. Переберімось до вітальні, бо, напевне, там твій тато тримає золоті зливки діаманти. Карлсон, малий, Гуніла і Крістер якнайтихіше перебралися до вітальні і поховалися хто де міг. Карлсон заліз у гарну старовинну шаховку, де мама тримала обруси та серветки, і цяк-так причинив за собою дверцята.
Добре зачинити він не встиг, бо саме тієї миті до вітальні навшпиньки зайшли злодії. Малий, що лежав за канапою біля коминка, обережно виглянув. Посеред кімнати стояли двоє чоловіків, дуже неприємних на вигляд, і уявіть собі, то були не хто інший, як Філлі і Руллі. «Треба знати, де вони тримають гроші», – мовив Філе хрипким голосом. «Певне, що там», – і Руле показав на старовинний секретер з багатьма шухлядами. Малий знав, що в одній з тих шухляд лежать мамині гроші на господарство, а в іншій гарні дорогі брошки і каблучки, їх колись мамі подарувала бабуся. Татові золоті медалі, одержані за влучну стрільбу, теж були там. «Який же буде жах, коли вони це все заберуть», – подумав малий і ледь не заплакав. «Ану, пошукай тут», – сказав Філе, «а я тим часом загляну до кухні, чи нема там срібних ложок і виделок». Філе зник, а Руле почав висовувати шухляди секретера. Раптом він аж свиснув з утіхи. «Певне, знайшов гроші», – подумав малий і ще дужче засмутився. Рулі висунув іншу шухляду і знову свиснув. Тепер він, мабуть, натрапив на брошки й каблучки. Однак більше Руле вже не свистів, бо саме тієї миті дверцята шаховки відчинилися, і звідти, жахливо стогнучи, вилетів привид. Коли Руле обернувся і побачив привида, він квакнув з переляку і випустив на підлогу і гроші, і брошки, і каблучки, і все інше, що він мав у руках. Привід літав навколо нього, стогнав і охкав. Потім він раптом завернув до кухні, а за хвильку звідти вибіг блідий, як стіна, Філе. «Прулі, привід!» – закричав він. Він хотів сказати «Рулі, привід», але був такий наляканий, що в нього язик заплітався, і натомість вийшло «Прулі, привід». Та це й не дивно, що він перелякався. Привід летів услід за ним і не переставав страшенно охкати і стогнати. Руля і Філі кинулися до дверей, а привід за ними. Вони вискочили в сіни, а потім на сходи, а привід гнав їх сходами вниз і вигукував вслід глухим голосом: «Спокійно, тільки спокійно, зараз я вас дожену, отоді ми й потішимось». Та врешті привид стомився і повернувся до вітальні.
Малий позбирав гроші, брошки і каблучки і поклав їх назад до секретера. А Гуніла і Крістер познаходили всі ложки й виделки, що їх погубив Філе, коли метався між кухнею і вітальнею. "Найкращий у світі привід – це Карлсон, що живе на даху", – сказав привид і зняв з себе простирадло. Діти сміялись, вони були просто щасливі, а Карлсон додав: "Ніщо не може зрівнятися з привидом, коли треба налякати злодіїв. Якби люди знали про це, то прив'язали б по невеличкому лихому привидові біля кожної каси в місті". Малий стрибав від радощів, адже все скінчилося так добре. "Просто смішно, люди такі дурні, що вірять у привиди", – вигукнув він. "А тато сказав, що на світі немає нічого надприроднього". Малий кивнув головою, ніби стверджуючи власні слова. "О, які дурні ті злодії", – додав він. Подумали, що з шаховки вилетів привид, а насправді то тільки Карлсон, що живе на даху.